Золотий сонячний промінь падає на лісову галявину. М'який дзвіночок дзвенить, коли лісові тварини збираються. Дерев'яні столи у формі листя розташовані півколом. Над головою пурхають метелики.
У самому серці чарівного лісу знову дзвонить дзвінок. Час для чергового уроку в лісовій школі.
Мудра сова злітає вниз, одягнена в маленькі окуляри та листяний плащ. Вона сідає на вирізьблений пень перед учнями.
Доброго ранку, маленькі учні! Сьогодні ми будемо вивчати кольори лісу.
Вчитися весело й сонно. Зелена, як мох, фіолет, як квітка, помаранчева, західом це лісова розквітка.
Сова відкриває величезну книгу, і з неї вилітають чарівні кольорові метелики – червоні, жовті, сині, зелені, фіолетові, помаранчеві.
Хто може знайти щось червоне в лісі?
Тут червоний гриб.
Ця ягода червона і смачна.
Вночі я сяю золотисто-жовтим світлом.
Час для танцю веселки.
Признає, признав, весна є. Разом ми зробимо веселковий стрибок. Кольори, кольори, ліс співає, кожен малюк і вже добре знає. Плесни в долоньки, ніжкою топ, разом ми зробимо веселковий стрибок. Вчитися весело й сонно. Зелена, як мох, фіолет, як квітка, помаранчева, західом це лісова розквітка. Махай крильцями, крутись, як хмарка, розмалюй небо веселковим дарком. Кольори, кольори, ліс співає, кожен малюк і вже добре знає. Плесни в долоньки, ніжкою топ, разом ми зробимо веселковий стрибок. Кольори, кольори, ліс співає, кожен малюк і вже добре знає. Плесни в долоньки, ніжкою топ, разом ми зробимо веселковий стрибок.
Кольори, кольори, ліс співає. Кожен малюк і вже добре знає, плесни в долоньки, ніжкою топ, разом ми зробимо веселковий стрибок. Кольори, кольори, ліс співає, кожен малюк і вже добре знає, плесни в долоньки, ніжкою топ, разом ми зробимо веселковий стрибок.